От, доповідачу в даному разі. Чи я правильно зрозуміла, що ми, як викладачі, повинні спрямовувати думку студента на те, що ректор це гарний ректор, да? Ми повинні так їх виховувати, а не на те, що вони мають самостійну думку і мають право висловити свою думку в вільному протесті в даному разі, як це відбулось. Ну а що?
Хтось не перечить, що думку, але ж її треба виважено якось преподносити, а не так просто гасло, де що не так і сяк.
Ні, ну. Ні, послухайте, ведь ми не рекламна кампанія по піар-агентство особисто ректора. Наша задача інакша. Ми не повинні виховувати студентів в шані ректору. В повазі так, як людині, так, але не розказувати їм, що він дуже гарний, якщо може це і не так їм здається. Вони, люди, мають право на самостійну думку.
Я вибачаюсь, я терплю любу критику, все, і не треба
Ні, ну це не може бути політикою викладача.
За то, что вы не знаете. Вот сейчас вопрос, то, чего вы не знаете. Вы сейчас увидите, что сделано ректором.
Викладач не повинен так преподносити інформацію.
Ректор об'єкт для критики, для цього, і нема питань. І ніхто ж не каже, що ректор це ікона, ні.
Ну, тоді про що зараз йшлося?
Шановні викладачі, я ще раз звертаюсь до вас. Ні в коєму разі я зібрався сказати, якщо є якісь питання, якщо є якісь проблеми, якщо є яка критика, я її завжди розумію.
Студенти мають вкладати ті гасла, які вони хочуть вкладати.
А викладач повинен, по-перше, всього надавати знання студентам. Це не політика, не це, а виховувати в тому плані виховувати. Не пить, не курить і не виражати.
Згодна.
Так, повинен і шанувати культуру.
Згодна.
Так, все, нема питання. Причому не, так, у нас, шановні колеги, у нас одна ікона була, вона зараз невідомо де.
Питання студентського протесту щодо ректора – це не наше питання.
Олена Семенівна, будь ласка. Тому зараз Олена Семенівна виступить, потім всі бажаючі матимуть змогу задати питання.
Я хочу теж додати кілька слів, і це не тільки моя думка буде. Справа в тому, що санітарно-технічний факультет на даний час ми вважаємо, що ми не мали таких гострих проблем із студентським самоврядуванням, ми завжди з ними працювали в тандемі. Але ж, що стосується думки попереднього куратора, що підвищити, значить, попереднього доповідача Володимира Івановича щодо підвищення рівня роботи із студентами.
Рівня роботи кураторів, то так, то потрібно. Але я хочу викласти таку думку. Перш за все, треба звернути увагу на якість викладання. І це суттєво має підвищити авторитет викладача в очах студента.
Як конкретно?
В очах студента яким чином, ну, більш, ну, якість викладання, якість лекцій, якість викладання дисциплін. І це перший крок, руху. Тобто і зараз ми дивимося більш вимогливо до якості викладання. Це, я думаю, це і моя думка, і, мабуть, і не тільки моя, що авторитет викладача в очах студента від якості викладання. Це перше. А що стосується зміни за цей рік,
Шановні, увага!
то вони суттєві. І, значить, ми вважаємо, що ті зміни за цей рік, які відбулися в університеті, вони показують про те, що хтось працює, намагається робити щось нове. Але що я хотіла Але так, непонятно. Ну, єдине, що я хотіла сказати, що є питання, які треба вирішувати і разом з керівництвом. Це питання заробітної плати тим людям, які дійсно працюють. Тобто треба десь подивитися, щоб вони да, саме ті люди, які ведуть саме процес навчання. Це і секретарі деканати, комсомола. Ну, від це теж залежить.
Дякую. Так, шановні, чи є питання, давайте. Так, будь ласка. Кафедра, прізвище.
Сидорова, кафедра водопостачання та водоснабжения.
Водопостачання. Все, далі.
Когда мы знакомились с нашим новым ректором Барсовым Гарри, нам было много обещано новой техники, нового оборудования в лаборатории. Еще Петр Алексеевич сказал, что у нас будет техника такая же, как у Кивалова в Одессе. Ничего. Я не знаю, кого не спросишь, техники нет. Техника уже на грани вымирания. Ремонтировать ее некому. Я имею в виду компьютер. У меня все.
Спасибо. А ви
Лабораторная база тоже. Ни реактивов новых, ничего.
Все? Дякую вам, все зрозуміло. Кафедра водопостачання турбується про відсутність техніки.
Хорошо, хорошо. Ще питання?
Я вам скажу так. За останні 5 років жодного комп'ютера не було куплено. Чого ви мовчали? За рік, ні, за 8 місяців, я не знаю, за 8 місяців куплено 4 комп'ютерні класи. Куплено деяке обладнання для кафедру архітектури. І те, що ви кажете по обладнанню, так, дійсно. Но я підписав угоду з Київводоканалом, де чудові лабораторії, Олена Семенівна, так, де наші студенти будуть проходити практику, поки ми не обладнаємо таку лабораторію, як у них. Я вам ще раз кажу, я підписав угоди з Київміськбудом, підписав угоду з Укрбудом, де наші студенти будуть проходити практику після третього курсу і залишатися вже розподіляти їх будуть. І дійсно, да, дійсно, я сказав, що обладнання не тільки на кафедрі водопостачання, і на інших кафедрах, де треба міняти, де треба на кафедрі матеріалів, де Клименко мене весь час долбить, що немає мішалки, бетономішалки немає нормально. Тому, шановні, для цього треба огромні гроші. І, на жаль, з грудня місяця стоїть казначейство, і та моя обіцянка, яку ви кажете, моя, це не моя, це не ректора, це університету. То, що закінчить молодіжний центр, ну, актовий зал, я до сих пір воно пристановилося, типу його закінчимо, викидати пішли. А я ще раз кажу, якщо у нас не буде обладнання, у нас не буде майбутнього. З такой 21 век, і ми вже 20 не в'їдемо. Тому будемо міняти. І там комп'ютер формат 3D, ми купили, 200 тисяч заплатили зараз на кафедру, і буде, ну, це поступово повинно. Зразу не появиться. А то, що хімікатори вивезли звідсіля 20 тонн небезпечні, це теж проблема. Єдине, я зрозумів, що мало інформований колектив, мало інформоване студентство. І я не просив захисту десь у когось по якимсь питанням. Я просто вам кажу, проблему я зустрівся, я повинен взяти на себе і подумати, а посеять его. Вот это я вам хотел сказать. Спасибо.
Да.
До ректора. Петро Олексійович, ми зараз з чим стикнулися, що коли видаємо методичні вказівки будь-які, інститут видає 3 екземпляри. Один на кафедру, два в бібліотеку, а більше нікому нічого.
Значить, я вам розкажу, ми зараз...
Ні, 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 ще не закінчив. У мене прохання, питання і прохання. Якщо ви видасте 10 екземплярів, інститут не обідніє. Але викладач матиме теж тверді видання, які він може розмножувати і видавати студентам для роботи на тих же самих практичних заняттях. Це було виконано вами без узгодження з колективом. Просто стикнулися, бах, і 3 екземпляри.
Ні. Шановні, Петро Олексійович, вибачте, науково-методична рада прийняла таке рішення.
Так.
Обговорення відбувалось на факультетах. І якщо ви особисто не були при цьому присутні, це не означає, що без узгодження. На підставі цього рішення науково-методичної ради було рішення вченої ради про видання в електронному виді із 2007 року всі методичні вказівки, навчальні посібники за згодою авторів є на сайті бібліотеки університету.
3 екземпляри?
Так що це не потрібно такі речі казати.
Ні. Ніхто не проти, щоб вони були в електронному вигляді, але 3 примірники це дуже мало.
Но авторський примірник на кафедру дається.
Значить, шановні колеги, я вам скажу так, ми зараз відкрили поліграфічний центр.
Шановні, не потрібно цього.
Да.
Закупили обладнання, тому що, чому, ви знаєте, ну, як обезьяне к умным или красивым. Кажуть, а навіщо нам була їдальня, ви б краще зробили покрівлю. Ви зробили 8 покрівель, 8 будівель. І інститут післядипломної освіти, потім ми зараз перейдемо на гуртожиток технічний і так далі. Відремонтували гуртожитки 7 і 8. Далі я просто вам кажу, що університет, коли я поїхав на конференцію, в університеті нема буклетів нормальних. На такому, що мені соромно було, що кращий університет Радянського Союзу не має навіть своєї поліграфії, немає своїх буклетів, немає свого. Тому ми зараз сьомий гуртожиток, п'ятий гуртожиток, да. Там відкрили поліграфічне, зараз вже запускаємо обладнання і будемо випускати там. Надо, прийшли, я не кажу платити, прийшли, це наш, уже наш центр, наш університет. Я ще підкреслю, нельзя зробити все за один рік, чи за два, чи за три.
Ясно. Ще одне питання. Петро Мусійович, я як водій, я їжджу краще, ніж ходжу. То, що ви зробили шлагбаум на в'їзді до інституту, це добре, бо коли сесія і студенти-заочники приїжджають, в інститут не можна було взагалі навіть в'їхати на територію вузу. Тому той шлагбаум – це добре. З цією стоянкою ви так...
Розберемося, я сказав вже, да.
Да, але тут теж дуже багато викладачів приїжджають, ставлять машину. Ця стоянка теж під охороною. І коли викладач не може поїхати ввечері на машині, то здоров'я якось чи ще щось, він залишає машину під оплату на цій стоянці. Тому, якщо ви будете розбиратись, теж врахуйте те, що викладачі теж користуються цією стоянкою.
Я вам розказую, чому це там шлагбаум, ми перекриємо звідтіля і все, і вона буде також вечором буде під охороною та стоянка. А я розраховую на те, що у нас буде один із кращих культурних центрів в Києві. Значить, він буде унікальним. Там на 850 місць у нас сучасна акустика, і сюди тут будуть концерти. І це перспектива, я чуть-чуть наперед дивлюсь. І там буде стоянка, ну де зараз, ну, за актовим залом, будемо так казати, то паркан, він буде, ну, паркан дерев'яний, воно буде убрано, там будуть стоянки, будуть це. А ми тут зробимо те, де зараз, видимо, це буде платна ночна стоянка. А тут ми, ну, подивимося, що тут буде. Тут я вважаю, що тут повинен бути сквер краще. А то, що буде, і там вона буде під охороною і буде платна. Днем буде безплатно. І для викладачів, і для студентів. Це, як кажуть, ну, робиться поступово і ну, чуть-чуть перспективи.
Петро Олексійович, дозвольте питання як до голови ректорів України, а в минулому заступника міністра. Скажіть, будь ласка, як довго буде ще тривати в Україні, існувати в Україні заочна форма, ганебна заочна форма навчання? Ну, скажімо м'яко, неефективна. Бо нас, викладачів, змушують випускати свій непотріб. Це ж саботаж проти
Значить,
народу.
обмеження є, і я вам...
Якщо, я закінчу, якщо вже є потреба в Україні у такій кількості випускників інженерів, так запровадьте вечірню ефективну форму навчання.
Значить, я вам поясню, навіть ми ліцензували останню спеціальність, ліцензували там, по-моєму,
Я сам.
Економіка підприємств, що я викреслив сам собственноручно 150 одиниць заочної форми навчання. Значить, я зобов'язав, ми поки зараз проекспериментуємо на інституті післядипломної освіти дистанційне навчання. Я не знаю, наскільки воно ефективне заочно, но, по крайней мере, це таку норму ми зараз запроваджуємо. Запроваджуємо. Я вам кажу, що було міністерство категорично скорочення.
Так внесіть пропозицію про знищення цієї форми.
Так вона знищиться
Я б як міністр 24 години ліквідував.
вже ліквідовується. І Сергій Миронович Квіт, так, шановні.
Шановні, будь ласка, заспокойтесь. Віктор Андрійович пояснює.
Володимир Тимофійович, ви підняли гостре питання, але я б радив вам. Я давно вас знаю, ви навіть в мене вчилися колись. Мені незручно про це говорити, але ну, за свого віку, значить, не за ваше. Значить, я б вам радив все ж таки вивчити закордонний досвід. Це зараз просто. Значить, така форма навчання дистанційна, вона існує в усьому світі. І завжди буде існувати. Ніхто її не знищить. Вона розглядається у цивілізованому світі, як зараз кажуть, не як форма підготовки кадрів, а як форма доступу людини до освіти, яка в свій час не змогла її отримати. Є світові приклади, скажімо, у Німеччині Фернуніверситет. Може, хтось був, от я був тричі там. Є світові, воно, звичайно, будується, ви праві в тому, що ви бачите, я сперечатися з цим не можу. Воно будується на зовсім інших принципах. Але виступати так, як ви виступаєте, я б вам не радив. Тому що це не в присутності ректора, а це принципово неправильно. Розумієте, вона призначена не як форма підготовки кадрів, як колись сказали, для народного господарства, а зараз кажуть для економіки. Вона призначена для реалізації права людини на освіту. У всьому світі є такий погляд. Людина за якихось причин, домогосподарка, інвалід, людина перебуває в тюрмі і так далі, і так далі, і так далі. Людина має право отримувати освіту.
Є такий Ферн-університет у Німеччині, найбільш крупний у Європі. Я був там тричі із делегаціями.